Фінал чотирьох літнього турніру Одеської баскетбольної ліги відбувся на минулому тижні у Старобазарному сквері у спортивному парку "Гілєль". двадцятого серпня пройшли півфінальні зустрічі, у яких Політехнік впевнено переміг Бруклін шістдесят сім сорок шість, а Юність у напруженій кінцівці взяла гору над Майамі з мінімальним відривом шістдесят вісім шістдесят сім. Вирішальні матчі у боротьбі за медалі відбулись двадцять другого серпня. Гра за бронзу виявилась найзапеклішою у фіналі чотирьох. Майамі з Брукліном весь час йшли на рівних, та чотири чверті переможця не виявили – шістдесят шістдесят. І навіть у овертаймі усе вирішило одне єдине очко. З рахунком сімдесят три сімдесят два перемогу святкував Майамі. Натомість головний фінал літньої ліги особливої інтриги глядачам не подарував. Політехнік вже після першої чверті вигравав у Юності з рахунком тринадцять сім, та надалі студенти тільки збільшували свій відрив. Десь у третій чверті різниця у рахунку сягнула двадцяти очок, та політехніки досить спокійно довели справу до своєї перемоги з рахунком шістдесят чотири сорок чотири.
Хочу сказать, что сама летняя лига в Одессе удалась. И все одиннадцать команд, участвующие в нашем соревновании, получили удовольствие. Я думаю, на следующий сезон обязательно будем играть на площадке, на открытом воздухе. А что касается финальных матчей, ну, более, может быть, готовый Политехник выиграл у юности, у ветеранов. Игра за третье место получилась с пятиминуткой. Поэтому я думаю, что и для зрителей, и для болельщиков, для специалистов эти игры понравились. Хотелось бы отметить несколько слов, сказать благодарность это нашему народному депутату Павлу Вугельману, президенту городской федерации Бычкову, президенту областной федерации Валерию Горбатко. Хотелось бы отметить также наших старейшин Бориса Давыдовича Литвака, уже покойного, и Леона Флигемана. Все люди, все, в принципе, сообща мы делали эту лигу, и вот сейчас имеем результат. На данный момент Одесская баскетбольная лига предлагает для любителей баскетбола города Одессы порядка десяти-одиннадцати соревнований. Разные лиги, женские, детские, бизнес-лига. Поэтому приглашаем уже десятого октября всех на начало очередного сезона О Б Л.
За підсумками літнього турніру О Б Л кращим гравцем було визнано представника команди Майамі Олексія Щепкіна.
Понравилась лига, да. Э, Было интересно, особенно в конце играть. Уже добавились игроки из, из Суперлиги, которые играли из высшей лиги, там из первых много было знакомых. Э, Стало под, под концовку, конечно, интереснее играть. Но так, э, когда мы кого-то были сильнее, превосходили, выпускали игроков послабее тоже, ну, чтобы все поиграли, чтобы всем было интересно. В целом турнир очень интересный, особенно потому что летом на улице, поскольку так э, в залах очень жарко и душно, все собираемся здесь в своей компании, как бы Интересно тоже увидеть каких-то знакомых, которых давно не видел. Все играют, э, ну, скажем, в разных лигах, кто-то даже там в другой стране. Э, Приезжают ребята, собираются, приятно увидеться и поиграть, провести время вместе. Ну, насчет э, награды тоже спасибо команде, как бы э, помогали мне завоевать этот титул.
На церемонії нагородження, яка проходила вже при штучному освітленні, приз за третє місце та бронзові медалі було вручено команді «Майамі». Срібні винагороди дісталися «Юності», а чемпіоном літньої ліги О Б Л стала команда «Політехнік», яка і виборола золоті медалі та головний кубок турніру.